Що Святе Письмо говорить про розлучення? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і Він за звичаєм знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: «Що вам повелів Мойсей?» А вони промовили: «Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати». Ісус же сказав їм: «Із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову запитували його про це, а він каже їм: «Якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. Якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». Цей уривок дуже важливий для католицького розуміння нерозривності подружжя. Головним текстом, на який спираються противники такого розуміння, наприклад, брати-протестанти, є фрагмент із Євангелія від Матея, 5 розділ, 31-32 вірші. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.
На перший погляд, слова «хіба у випадку розпусти» допускають розлучення у разі подружньої зради. Але текст тут говорить не про подружню зраду, а про певного роду відносини, описані грецьким словом «порнея», які означають небожі сексуальні стосунки між людьми та роблять неможливим укладання шлюбу між ними. Що більше, у самому тексті перелюб показаний як наслідок розлучення, а не його причина. Хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з нею перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. Окрім цього, старозавітній припис розлучення не був передбачений Богом від початку, а тільки впроваджений, щоб оберігати жінку від сваволі чоловіка. Існує ще один, на мою думку, незаперечний доказ нерозривності шлюбу навіть у разі зради – відносини Бога та Ізраїля, а також Христа і Церкви. У Святому Письмі вони виражені в образі подружжя, і попри невірність Божого народу, Бог ніколи з ним не розлучився і ніколи не розлучиться з Церквою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.